Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні п'яте червня, п'ятий день літа, і ось наша пшеничка, дворучка канадська Омаха. Бачите колії. другого червня, три дні назад покропили. Значить, вносили ми так, як і на ячмінь. Гербіцид Лаплас тридцять п'ять грам на гектар. Прилипач Тандем сто п'ятдесят грам на гектар. І фунгіцид захисник екстра. Флутриафол, тіофанат метил. Пів літра на гектар. І бачимо таку пшеничку. Бачимо, вже починають бур'яни жовтіти. Жовтіти. Ось бачите, на лободі добре видно. Лобода жовтіє. Ось дивіться. Бачите, була стояла темна. Зараз дивіться, почала жовтіти. Ще на третій день після внесення. Така пшеничка, маса непогана. Вже прапорцевий листочок. Оце ось такі колосочки. Ну, ще ж він розривається, ще розвивається, наливається маса тисяч. Але загалом пшеничка, бачите, непогана. Листочки прапорцеві великі. Від хвороб одного фунгіцида внесли. Думаю, вже десь через тиждень, може трошки більше внесемо ще одного фунгіцида з інсектицидом. Так що, якось так. Ну, такий коротенький огляд. Бачимо стан пшенички. У гарному стані. Бур'яни чахнуть. Так що, якось так все. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення.